Привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні домолочую своє. Осталось три рядочки і там пару кучок. Завершую свої жнива. Ну, діло, слово не про те, не слово про оцей чудо-апарат виробництва «Мороз». Вже багато роликів є в інтернеті про нього, вже багато його покупляли, багато показують. Ну, досі читаю коментарі, досі люди інтересуються. Як він, скільки він може зробити, чи стоїть його брати, чи не стоїть його брати. У мене він вже це третій сезон працює. Брав я його із-за того, що невеличкий, що в мене немає трактора. То був адаптер, мотоблок з адаптером, ну це таке щось похоже на міні-трактор. Думав я його зразу пустити, от два вала отбора мощності мотоблока, але він не в ту сторону крутиться. І прийшов до варіанта з шестилошадним движком. Ну, який був шестилошадний, такий поставив. Був би восьми, поставив би восьми. Був шків на 30, було йому, звісно, тугенько робити. Зараз поставив на 36, до речі, питали, що за шків. Шків на 36, це з якоїсь віялки. Я брав через інтернет, з якоїсь віялки він іде. На 36. Прийшлось трошки. Він якраз підходить, якраз він ловко стає, ну ремінь не надінеш. Прийшлось трошки підрізати. Ну, вирізав вверх труби і розвернув і варив обратно. І, ну, видержує. По поводу, скільки ним можна зробити. Більше 10, ну якщо навіть вдвох, що не теряєш время на тому, щоб обчистити, підгорнути, мішок поміняти і піднімати оцю ляду, щоб викидало жабуриння. Ну, більше 15 соток у день, навіть вдвох, ви не зробите. Це, ну, там, 120 кг, 100 плюс, 120, ну 130. Більше ви ним не зробите, бо багато часу йде на те, щоб викидати це жабуриння. Треба якусь секунду підождати, щоб воно, коли закидаєш, підождати, щоб воно його перемолотило. Аж тоді відкриваєш цю заслоночку і стоїш, ждеш, поки викидається це жабуриння. Цей час, якби був великим комбайн з великою трубою сепарацією, його підряд кидаєш, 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 і тим воно швидше вбирається. Тут при всьому желанні, при всьому, чи трактором його крутити, чи оцим моторчиком, при всьому желанні Ви більше не накрутите. Ну, плюс до того, яка сушарка, скільки ви можете в ній висушити. Це сушарка дуже велику роль грає. Якщо брати сушарку чи брати комбайн і немає сушарки, то ви будете молотити 40 соток 10 днів. Сушарка нужна. І до того, по поводу гарбузів, теж, ну, не знаю, може, у мене моторчик, а не трактор круте. Ну теж, да, яка різниця, я думаю, що чи моторчик крутите, чи трактором би крутили. Як укинуть отакі два великі гарбузи, великі, ну, це в цьому році такі хороші гарбузи. В основному вони йдуть помельче, ну, такі як футбольний м'яч. Це таке як баскетбольний м'яч. Чи волейбольний. Все одно багато їх не вкинеш. Що тих можна там 6 вкинути дрібніших, що цих ти тільки два вкинеш. Бо дуже мала камера для обмолоту. Оця камера, вона, ну скільки ж її тут? Вона просто заб'ється, він не співатиме його вимолачувати і все. Або треба тоді багато накидати, трактор потягне, покрутить, не треба довго стояти, поки воно його все одно викидає. Так що тут, ну, як не крути, багато ви не погоните. Оце таке я хотів розказати. Ну, врожай цей год на один дощ. Вчора, позавчора пройшов дощ по всій Україні, у нас капнуло три каплі, і я вчора ще вже й молотив. Так що було сухо. Це не дощ, що пройшов. Ну, я думаю, невеличкі. Гарбузи в основному як футбольний м'яч, ну, лише кидать. Ну, їх багато. Багато, з-за того думаю, що я їх вовремя підживив, дав стимулятор росту, і вони вродили. Є ловкі, є менше. Ну, такий рік. Дай Бог, наступний буде менший. Все, що я хотів розказати про комбайна. Про нього питали, і я розказав. Ну що, слава Україні ще раз. Скоріше, щоб війна закінчилась. Всім удачі!